Добрий день! Сьогодні у нас в короткому огляді машинний скляний термометр G 3200 виробництва WIKA, Німеччина. Такі типи термометрів використовуються в промисловому застосуванні, в машинобудуванні, в опалювальній, холодильній техніці і так далі. Особливості цього приладу, що він нечутливий до вібрацій, має нетоксичну термометричну рідину, бачимо, синього кольору. Можна вибрати різні діапазони вимірювання від мінус 30 до плюс 200 градусів Цельсія. У вказаного термометра номінальний розмір 110 на 30, радіальний шток, різьба G 1/2 A, діапазон від 0 до 100 градусів Цельсія, корпус V-подібна форма, корпус з алюмінію. Вказаний колір корпусу — це латунькольоровий анодований. Діаметр штока 100 мм. Діаметр штока 100 мм, довжина 63 мм. Можна закодувати прилад як з прямим штоком, який на відео, також можна вибрати шток під кутом або 90, або 135 градусів. Такий термометр виробництва WIKA, Німеччина.